Дім моди Carolina Herrera показав нову колекцію на тижні моди в Нью-Йорку. Він надіється привернути увагу ширшої аудиторії, продемонструвавши найбільшу колекцію у своїй історії. Вона містить бускові, жовті і рожеві відтінки з вкрапленнями квіткового принта та горошку.
Я дуже пишаюся цією колекцією.
I'm super proud of this collection. It was 61 looks. It was the largest collection we've shown.
У ній 61 образ. Це найбільша колекція, яку ми показували.
We really tried to blur the line between what is dressy and what is day, kind of cutting fabulous over-the-top pieces in fabrics like cotton, and then the simpler, more daywear kind of pieces in fabulous embroideries, and just hoping to tell the message that the occasion doesn't matter.
Ми справді намагаємося стерти грань між тим, що ошатно, і тим, що повсякденно, створюючи щось на кшталт казкового образу з таких тканин, як бавовна. Є простіші й повсякденніші моделі, приголомшлива вишивка. Ми хочемо показати, що випадок не має значення, не має значення, формальний це захід чи ні.
It doesn't matter if it says formal or informal.
Головне те, як почуваєшся цієї миті.
What matters is that you feel great.
Гордон уже п'ятий рік креативний директор бренду Carolina Herrera. Його попередниця і сама засновниця бренду Herrera теж була на показі.
Today's collection was about beauty, and that's what I try to do in every piece I make, is to make something that is beautiful, and that makes a woman feel like the most beautiful version of herself.
Сьогоднішня колекція була про красу. Це те, що я намагаюся передавати в кожному вбранні, щоб жінка почувалася кращою версією себе. І в цій колекції щільна кольорна палітра бузкового, рожевого, жовтого з насиченими білими й чорними кольорами.
And this collection, it had a really tight color palette of lilac, pink, soft yellow, really punched with whites and blacks to create pieces that were pragmatic and wearable and always had that little something to make it special and unique.
Це прагматичні та зручні вироби, але водночас казкові, у яких завжди є щось особливе та унікальне.
Показ пройшов у музеї американського мистецтва Вітні.